В Запоріжжі знову високі температурні показники. І ранок почався з того, що пішла зібрати томати, щоб вони не горіли. І поки збирала томати, прийшла думка порівняти гібриди та сорти. Цей гібрид в мене Айдар. Зараз розрізаю і подивимося, що тут у нас в розрізі. Ось така картинка без зайвих слів. Далі візуально дуже схожий сортовий томат Свята Марія. З одного боку видно навіть трішки підпікся, але зробити порівняння нам це не завадить. І ось такий розріз тут. Видно, що надзвичайно соковитий, сік прям за ножем потік. Далі гібрид Мадрид. Також розрізаю і дивимося, що в нас в розрізі. Тут коментувати немає що. Хочеться лише додати, що томати в мене ростуть в одинакових умовах. І на черзі сортовий томат Анна Мейєр. Цей томат показую не зовсім стиглим, йому б ще декілька днів було б необхідно повисіти. Але навіть цей факт не зіпсував ні смаку, ні розрізу. Справа надзвичайно смачні сорти, зліва гібриди.